Одеса без Лесі Українки – це тільки половина Одеси, якщо так можна сказати, тому що вона тут була, вже порахували точно, але я теж думаю, що це не остаточна цифра, від більше 18 раз, власне, зафіксовано 18. Уявляєте собі, що вона сюди потрапила 17-річною дівчинкою в 1888 році і під впливом цієї подорожі написала «Подорож до моря». І мені здається, що, власне, можна побудувати після війни такі туристичні атракції, виїжджаючи з Волині, їхати через красу України Подолля і, власне, завершувати Акерманом оцю величезну прекрасну подорож Україною шляхами Лесі Українки. Тут дуже багато локацій, пов'язаних з Лесею Українкою. Якщо б ми на кожній локації поставили меморіальну табличку, я думаю, з часом так і буде, то, власне, весь центр рясніє, це і Караванського Святослава вулиця, і Гоголя вулиця, пам'ятними місцями Лесі Українки. Власне, вона писала багато про Одесу в своїх щоденниках. І у неї тут подруга, її улюблена Гретхен, з якою вона листувалася так само все життя. Пам'ятник Лесі Українки в Одесі – це окрема трагікомічна, може навіть з елементами драматургії, так, тема, тому що ось офіційно тільки боротьба триває 7 років, це по кабінетах. І тут, ще раз кажу, наші депутати, наші громадські діячі відіграють потужну величезну роль. Чому така протидія? Ну, власне, тому і чому і всьому українському в Одесі протидія? Для того, щоб створити образ такої абсолютно мекки російської культури, що нічого окрім російського тут нема, не було і не є, і не буде. Так? І тому, власне, ну а як же ж Леся Українка і Одеса? Ні. Леся Українка і Центральна Україна, і Київ, і Волинь, але аж ніяк не Одеса. Хоча, якщо порахувати, знову ж таки, фізичне її перебування, де вона більше знаходилась, Одеса, ну, точно знаходиться серед трійки тих міст, в яких вона була часто. А ось, сподіваюся, що зміниться ситуація. Власне, вона вже змінилася. І мені подобається, ви знаєте, що на кожному якомусь прошарку з'явилися люди, яким не байдужий цей пам'ятник. Я бачу громадську підтримку, я бачу зацікавленість моїх студентів, я бачу зацікавленість волонтерських організацій, я бачу зацікавленість, знову ж таки, депутатів, я бачу зацікавленість культурних діячів. І, власне, вітаю нас з цим, тому що нарешті ми це зробили, є офіційний дозвіл. Хоча, ну, як кожний важкий шлях, це знову ж таки окрема так епоха, віха, а далі тільки початок знову ще буде, тому що думати про пам'ятник, який він буде, то я думаю, що нас цікаво, багато ще цікавого чекає попереду.